Ми в якийсь момент зрозуміли, що люди там будуть жити довше, мінімум рік, максимум на все життя. Нас назбиралося купа людей, дуже маленький відсоток знав, що робити. Я так само не будівельник, я знаю, як запроектувати, я не знаю, як правильно пошпаклювати стіну, але я дуже таке люблю. Тобто це одно-трьохкімнатні квартирки з своїми санвузлами. Складно було те, що ми хворіли, складно було, що це була зима, протяг, не було ще опалення. Складно було переживати цей весь страх, а навчитися було нескладно.
Говоритимемо про житло для внутрішньопереміщених людей. Моєю респонденткою є архітекторка, співзасновниця проєкту «Ко-Хати» від громадської організації «MetaLab» Тетяна Пашинська. Вітаю, Тетяна.
Привіт.
Дякую, що погодились розказати нам про цей проєкт, який передбачає будівництво житла. От, власне, чого ко-хати?
Ця назва включає в собі все те, що дуже класно трьома словами, скажімо так, описує нашу діяльність. Ко – це префікс, який додається до цього кохаузінга, колівінга, тобто це про спільне, та? Колаборація, спільні простори, коворкінг. От. А хата – це українська хата, будинок, дім. А ко-хати – це як такий проект кохаузінгу, який ніби зібраний під такою великою одним сенсом любові до людей, до наших українців, з любов'ю. Це правда, зроблено це все нами і всіма людьми, які дотичні до цього проекту.
Глибокий сенс. Зрозуміло. А як ви от зрозуміли, що вам треба братися за цю справу, треба будувати саме житло?
В перший день, вже після того, як тут бомбануло, ми були вже на роботі в 9 ранку і думали, що ми можемо зробити, і ми почали вже, як всі, там броніки шукати і якимись організаторськими штуками, логістичними займатися, але потім ми зрозуміли, що до нас їдуть наші друзі, друзі друзів, і ще купа людей, і всі питають, де зупинитися, житла вже не було, воно закінчилося, і в оренду, і саме дороге, і саме дешеве, ніякого. Ми, в принципі, давно думали про якісь такі проекти кохаузінгу, колівінгу, але це якось наклалося от на цю ситуацію війни, і ми думаємо, ми якраз можемо нашу професійну діяльність ніби спрямувати в допомогу людям, які реально потребують будинку, житла. Перше, то ми дали клич на такий сирець. Ми знаємо, що в багатьох друзів, там, знайомих були якісь недобудовані квартири, які вони готові були там. Ми думали, зробимо такий лайтовий, легенький ремонт, і може людина там, сім'я жити, наприклад.
От, і там було десь майже пропозицій 10 на початку, там вже дуже різні люди казали, от беріть, забирайте, хай живуть люди, потім розберемося. От, а потім ми зрозуміли...
І ви робили там ремонт?
Ні, ми не робили, я кажу просто про які були, ну, як ідеї, так. А потім ми зрозуміли, що нам найефективніше і, мабуть, ну, найпродуктивніше буде йти в якісь місця компактного проживання. Це пансіонати, санаторії, гуртожитки, дитячі табори, реабілітаційні центри, отакі клініки, колишні готелі, як ми зараз знаходимося, наприклад, це колишній готель, який простоював, скажімо так, більше 6 років.
А не боялися братися за таке масштабне? Чи були у вас ресурси?
У нас на початку нічого не було. <laughs> Нічого не було. Ми знали, що що існує гуртожиток нафти і газу. Там були вже дві професорки-викладачки, які вже почали потроху займатися цим відновленням. Ну і ми сказали, окей, ми беремо 4-й поверх, все зробимо. Вони такі, добре. Ну, коли ми прийшли, вони були здивовані. Ну, бо це ми вже на перший об'єкт прийшли ми особисто, оці всі проджект-менеджери, яких ви зараз бачите, які там вже управляють цими, ну, об'єктами, то я, ну, в свою чергу, ми всі прийшли, передягнулися, перший день не передягалися, взяли шпателі, там купили все за свої гроші, там відкрили такий фандрейзинг для друзів, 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 так як ми багато хто і за кордоном жили, то нам ще за кордоном почали якісь там фінансування і трошки там збирати. І ми почали отак от своїми руками, я особисто 1,5 місяці шкребла стіни, малювала, прибирала. Нас назбиралося купа людей, дуже маленький відсоток знав, що робити. Ну, то насправді ми просто, ну, я так само не будівельник, я знаю, як запроектувати, я не знаю, як правильно пошпаклювати стіну, але я дуже таке люблю. <laughs> Тому, ну, я навчилась шпаклювати, там, хто що, хто навчив вже підлоги. От Настя з Харкова, вона нас 3 будови пройшла. Тобто першу волонтерську оцю, і потім вже вона як працівник наш була, і вона вже навчилась і підлоги заливати, і шпаклювати. Тобто
А що найскладніше новачку, який не вміє нічого майже? Що було складно навчитися?
складно було те, що ми хворіли, складно було, що це була зима, протяг, не було ще опалення. Складно було переживати цей весь страх, ну, а навчитися було нескладно.
Починали з гуртожитку нафти і газу університету, так? А скільки зараз уже шелтерів є, які вже відкрилися і приймають людей? І ще, можливо, є проєкти, які ви ще не реалізували або в процесі?
Ну, от якраз ми зараз на етапі, ми фіналізували всі проекти, які ми почали того року. Перший це був оцей пілотний проект нафти і газу. Ми там зробили поверх і ще там декілька кімнат на інших поверхах, зробили всі санвузли, всі кухні, душові, ну, всі спільні простори, коворкінги, там прибудинкову ділянку, там лавки, таке. І потім до нас зайшло вже якесь, скажімо, більше фінансування, грантові кошти, от, і ми почали вже будівництво наступних об'єктів. Другим ми якраз зайшли на цей об'єкт. Тобто ми його навіть як першим розглядали, але ми від нього відмовилися, так як ми зрозуміли, що ми не піднімемо фінансово, і тому ми пішли в той пілотний проєкт спочатку. От, і це другий проєкт в Франківську, це оцей готель на 80 людей. Третій проєкт – це колишній департамент освіти, а перед тим садок в центрі міста, це на 140 людей. І четвертий проєкт – це в Кам'янці-Подільському, колишній гуртожиток ПТУ, і це найбільший наш об'єкт на 250 осіб.
Угу. А зараз є якісь ідеї, кажете, фіналізували, але, можливо, ще хочете щось робити?
Так, ми продовжуємо. Нас далі фінансують так само німці. Це складно, але ми беремо наступний також, вже точно беремо об'єкт в Кам'янці-Подільському. Люди там зараз в якійсь кількості, там 40 людей живе. Там дуже погані умови, ми їх беремо звідти, переселяємо на оцей кам'янецький проєкт, який от зараз вже починається заселятися. І починаємо будову там.
Меблі у ваших шелтерах власні, так, власного виробництва.
Так, то, що от, двоповерхові металеві, це не наші, але оці дерев'яне ліжко, це, наприклад, я робила дизайн, потім і оці всі стелажі, столи, це все виготовлено і задизайнено нами. В нас в MetaLab є ще інший проєкт, це Makerspace, парасолька, в якому це відкриті майстерні, в які можуть, в принципі, люди приходити і працювати в них, але ми там почали виготовляти меблі під ВПО.
А чому, власне, почали виготовляти? По ціні не підходили, чи по зручності не підходили, чи просто хотіли цим зайнятися, розкажіть.
Багато причин. По-перше, ми хочемо підтримувати локальні бізнеси. Дуже багато різних нюансів. Також це ціна, це матеріали, це то, як нам подобається. Я, наприклад, скажу за ліжко, там дуже багато такого, чого поєднано. Тобто воно з натуральних матеріалів, воно класно збирається, розбирається. Для нього не потрібно інструментів, щоб його зібрати.
Шелтери, вони всі побудовані за принципом гуртожитка, так?
Ми в якийсь момент зрозуміли, що люди там будуть жити довше, мінімум рік, максимум на все життя. Всі наші об'єкти, крім першого, пілотного, бо ми тоді ще не розуміли, Що відбувається? От всі наші ці об'єкти, вони мають, ми додавали санвузлів. Є спільні простори, але туалет, душ є на кожному об'єкті на одну-три кімнати. Тобто це одно-трьохкімнатні квартирки з своїми санвузлами.
Які ще є спільні простори? Їдальня, кухня, які?
Є їдальня, є кухня, є пралки, сушилки, ну, така пральня. Потім є коворкінг, тобто тут так само є. В Кам'янці ми, наприклад, ще робимо спільний такий дитячий коворкінг, тому що дітям більшості, хто переселяється, вони ще вчаться онлайн в своїх школах і їм реально нема де вчитися.
Важко не звернути увагу, ця їдальня досить така цікава, бачимо, незвичайна, і ви залишили деякі елементи, які вже були тут, так? Що тут було раніше? Розкажіть про цей простір, як його облаштовували.
Ми обожнюємо цю їдальню. Ми, в принципі, любимо автентику, ми дуже скорочуємо бюджети тим, що ми залишаємо багато. Ми залишаємо більшість плафонів, які лишаються, але ми їх також любимо, скажімо так. Ми стараємося залишити максимально якусь підлогу, якщо вона є. Наприклад, ця підлога – це дуже цінний паркет, який був залитий емальною такою цією фарбою. І це було жахливо. І ми всі, <laughs> я так само, я в цьому брала участь, ми це зчищали, відчищали, ми його, значить, відновлювали, він здувався, ми з цим всім боролись. Тобто ми дуже боремося за якісь такі класні елементи.
А загальний бюджет цих шелтерів можете так підсумувати?
В загальному ми за цей рік нарейзили $1 мільйон.
Я так зрозуміла, що гранти, вони вагому частину займають бюджету, так?
Дуже так. Це основа.
Чи важко? Угу. Чи важко писати ці гранти і взагалі чи може це зробити людина, яка ще не дуже вміє це робити? Тобто чи важко в цьому напрямку працювати?
Це складна робота. І в таких об'ємах, ну, ясно, що вам там дасть хтось може грант на 5 тисяч доларів, але, ну, в таких об'єктах це як, ну, я не знаю, у нас на фарбу там іде більше. Ми вчились за кордоном, ми знаємо мови, ми знаємо не одну мову всі, тобто ми говоримо з німцями на німецькій, з американцями англійською, ну, тобто це досвід, і ми в цьому сильні.
Чого навчилися за цей рік?
Чого тільки не навчилися. Навчилися, я не знаю, ну, я особисто, наприклад, я навчилася більше любити, більше поважати якісь різні ситуації.
Які висновки, можливо, зробили?
Ти ніколи не знаєш, в кого що робиться, в кого Хто на війні і за яких причин люди себе так поводять. І дуже прекрасно бачити, як, наприклад, ці всі люди до нас заїжджали всі в стресі, в претензіях, а через місяць вони вже тобі посміхаються, розслаблені, і видно, як міняється їхнє лице. Ну, ми, наприклад, зараз займаємося також цільовою евакуацією. Є команда, яка евакуює з Оріхова, Бахмута, Авдіївки. Коли вони просять людей виїхати, а їм кажуть: а куди ви нас везете? А вона не знає, що їм сказати. Вона ніби хоче їх спасти їм життя, але вона нічого їм не може пообіцяти. І їм це важливо, і цим людям це важливо, і нам це важливо. Бо в мене зараз такий комок в горлі, то що приїжджають люди, які рік були під обстрілами, і це страшні психологічні умови, діти не говорять, нам пару вже сімей почали привозити. Я дуже щаслива, що, наприклад, от такі, те, що ми це збудували, може переконати людину десь спасти себе своєю дитиною, приїхати сюди в спокій. Не знаю, це прям то, заради чого ми це робимо. І от ми говорили з цими дівчатами, що якщо ми навіть спасемо життя одній людині, дамо їм одну хату, це вже дуже велика робота.